Ось саме ось це ось ви постійно бачите в шорцах. Фото чи відео, рівень якийсь там. Ось це ось більше всього бісить мене. Тому що ось цей звук, під ним спочатку. А ви знали те, що цей звук робить ваш телефон в Антарктиду? І тут фото чи відео, рівень easy. Тут видно, що відео. Навіть тут відео, тому що це, блін, фото в відео. І я надіюсь, в цьому відео я покінчу з цим фото чи відео. І надіюсь, більше ніхто не буде записувати цей крінж. Візьмемо пару таких відео. А саме. Що тут бачите? Фото чи відео, рівень easy. Ті, хто відповіли фото, це дебіли. І навіть тут можна спокійно написати не фото, не відео, а ось це ось. Ось. І всі, хто бачить відео, в яких на екрані пише фото чи відео, сразу же беріть і пишіть "стоп, зупиніть цей тренд". Так, в мене були надто важливі справи, а я продовжаю. Фото чи відео, рівень неможливо.
Відео. Но що ми пишемо? Стоп. Зупиніть цей тренд. І я надіюсь, те, що після цього ми зупинимо цей тренд і більше ніколи не побачимо цього крінжа. Навіть зараз ось пишемо: "Стоп, зупиніть цей тренд". Можна навіть хештеги робити. Тільки саме головне, це щоб ми зупинили цей сраний тренд. Стоп. Зупиніть цей тренд. Я вас прошу, не знімайте цей крінж. Ви розумієте те, що ось ці ось відео, вони засоряють рекомендації своєю тупостю, тому що це в будь-якому випадку відео. Це повністю засоряє рекомендації. Навіть ось це ось може засорити рекомендації. Зараз подивлюсь, що я написав. Ні, написав. Значить, стоп. Зупиніть цей тренд. Все. І в коментарях пишемо навіть під цим відео: "Стоп, зупиніть цей тренд". І я думаю, те, що після цього ми остановимо цей тренд. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Всім пон!